Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розповісти про ось такий мультиметр з цікавим дизайном від компанії winapex. Модель в мене конкретно winapex 189 буква E. От, це, здається, найпродвинутіша версія даного прибору. Відкриваємо коробку. Коробка у нас дуже гарна така, можна навіть сказати, преміальна. От, тобто вона відкривається як коробка з-під телефону. Отак от. Всередині у нас є інструкція чорно-біла на китайській мові. От, але чисто по цифрам, по табличкам, в принципі, все можна зрозуміти, всю корисну інформацію. От, також в комплекті є щупи. От, щупи у нас виходить довжиною десь метр. От, вони у нас середнього форм-фактору. Значить, там, де вони входять в сам мультиметр, вони ось такі, як дуже якісні зроблені, як самі дорожчі щупи, які під кутом йдуть, не під прямим кутом, а отак от трошки навскоса, щоб було зручніше витягати. Тут у нас один з найкращих варіантів цього з'єднання зроблено. А на другому кінці, де само жало, також все по якості добре. Бачимо, тут якийсь двохкомпонентний пластик вони використали. От, 1000 вольт, 10 ампер. Це досить така цікава комбінація. Він на 10 ампер щупи на 10 ампер, а сам мультиметр у нас на 20 ампер. Ну, не знаю, вони щось так от рішили поставити. Саме жало у нас звичайне, тобто по довжині, як в ну, класична довжина, класичний форм-фактор, тобто не загострені, не подовжені, не позолочені, а самі звичайні щупи. В принципі, в більшості випадків їх вистачає. От, сам провід у нас досить м'який, він, звісно, не силіконовий, але така досить, досить м'яка гума, тобто з ним працювати буде комфортно, він не буде тягнути мультиметр за собою хоча б. От, тобто вони не сильно пружні. Сама термопара йде в комплекті. Тут у нас капелькова, вона от, буде досить швидко реагувати на зміну температури, бо інколи ставлять такі штиркові жовтою такою спіраллю, то вони досить мають велику теплову інертність, тобто вони довго не нагріваються, довго вистигають. А капелька, вона отака от, вона дуже швидко буде міряти. І, власне, сам от прибор, він має ось такий зовнішній вигляд. От, центр ваги в нього, до речі, десь посередині, тобто вони всю вагу вверх не поставили, щоб було більш зручніше ним користуватися. Тобто по корпусу у нас все збалансовано. Тут ми бачимо такий от круглий дисплей, От, навкруги дисплею є спеціальний шестерня, можна сказати, вона буде перемикати режими. Тобто тут дуже специфічний дизайн вони зробили. Знизу у нас корпус йде на звуження, щоб було зручніше тримати рукою. І тобто, я так зрозумів, він так розрахований, щоб можна було одною рукою і перемикати, і тримати сам прибор. Можна абсолютно одинаково зручно, як лівою, так і правою ним користуватися. По корпусу у нас ще є спереду 5 кнопок, ось таких. От 5 функціональних кнопок. Є світлодіодний індикатор, це коли при прозвонці він буде світитися. Є от інформаційні надписи, куди вставляти потрібно щупи. От, знизу у нас є три термінали, щоб під'єднувати наші от щупи. Тут у нас ком посередині, тут вольти, остальні, а тут у нас амперметр з цієї сторони. От, окремого роз'єму для міліамперметра нема, тут все буде йти на одному роз'ємі, на одному амперметрі. От, ззаді у нас є отака вентиляційна решітка, от, або щоб звук від пищалки добре проходив. Також є відсік з батареями живлення. Живиться даний пристрій від двох батарейок пальчик. От, пальчик його в народі називають. <clears throat> Але чисто технічно це елемент живлення на 1,5 вольта, форм-фактор АА, тобто дві букви А. Ось такі у нас я поставив від варти, вони досить якісні. Тут у нас також бачимо, що відкривається віконечко, в яке можна замінити запобіжник. Запобіжник там на 20 ампер, як ми можемо бачити, 250 вольт. Він стандартного форм-фактору 5 на 20 мм, тобто можна в будь-якому магазині дістати цей форм-фактор. Тут також трохи дивний він, що в нього керамічна оболонка, зазвичай там ця скляна оболонка і там видно та ниточка, яка перегорає. А тут у нас такий специфічний, але можна спокійно замінити на звичайний. Там також є комутаційне реле, яке змінює режими виміру, тобто омметр, вольтметр, там амперметр. Ну, амперметр у нас окремий роз'єм, там на інші метри він змінює. О, також є токовий шунт, от такий, ну, не сказав би, що він, я би більше поставив на 20 ампер, але і такий, в принципі, якщо короткочасно заміряти струм, то він має витримати. От, той шунт у нас на 10 міліом, там на платі писав його опір. От, на 10 міліом, в принципі, нормально. От. Також зверху у нас є світлодіод, тобто тут є ліхтар, такий, він досить слабенький, але все ж таки є, можна щось підсвітити собі там в щитку чи ще десь. Є антенна NCV, ось тут написано. Тобто можна за допомогою нього шукати фазний провідник. От, по корпусу, в принципі, все розповів. Є тут такі от ножки, от, щоб він не сильно терся об стіл. Ну, але це вже таке деталі. Вмикається він кнопкою червоною, думаю, зрозуміло.
Він має інверсний дисплей, тобто не звичайний жидкокристалічний, а інверсний дисплей, він трошки більше споживає по струму, буде швидше садити батарейки, але чисто візуально він набагато більше мені подобається. От, значить, перемикаємо, ось тут у нас є різні, це як у нас такий селективний перемикач, тільки в цифровому вигляді. Тут у нас є різні поділки, а цій поділці ауто він міряє, роблю один крок, там десь він на 5 мм у нас йде, оберт десь на 5 мм. От, і він перемикає на наступну поділку. Можна як в одну сторону, так і в іншу. Там у нас знизу стоїть енкодер, тобто там така шестерня велика, шестерня маленька. І маленька шестерня надягнута на енкодер. І коли ми крутимо колесо, то у нас відповідно там цифровий йде обробка сигналу, в яку сторону ми крутимо. От, крутити можна скільки хочеш в одну сторону, там обмеження по обертам немає. От, також можна режими перемикати за допомогою ось цих двох кнопок. Тобто натискаємо сюди або сюди. Тут також є такий нюанс, що при замірі, там, наприклад, напруги, от ми міряємо напругу, дуже буде, напевно, легко там випадково зачепити ось це кольцо і перемкнути на омметр. Якщо ми міряємо там в розетці напругу або ще якусь високовольтну, то така ситуація буде не дуже приємна, мабуть. Тому тут передбачено також перемикання за допомогою кнопок. От. Ну, в ту і в ту сторону. От, також при вимірі змінного струму ми можемо зажати ось цю першу кнопку, нас він перекине на частотомір високої напруги. Тобто тут для високих напруг там до 750 вольт він заміряє там щось до 200 чи 400 Гц. Тут у нас високовольтний частотометр, на цій поділці буде низьковольтний частотометр, там до 10 МГц буде. От. Також можна вимкнути звук, якщо зажати ось цю кнопку. Все, звук у нас вимкнуто, там індикація світлова зберігається, але вже не піщить при кожному натисканні або взаємодії з пристроєм. Затискаємо ще раз, і в нас звукова індикація повертається. Але я, мабуть, її вимкну. От, якщо натиснути ось цю кнопку одноразово, от, у нас буде режим відносного виміру. Тобто, якщо у нас є якийсь паразитний опір чи паразитна ємність на щупах, коли ми будемо міряти ємність, або якісь наводки, тобто паразитна напруга, ми можемо все це обнулити, от, задати новий нуль за допомогою одноразового натискання на цю кнопку. Якщо затиснути, Натиснути цю кнопку, то вмикається у нас ліхтар. Ліхтар, ну я кажу, не самий потужний, але чисто в темноті щось розглянути та й можна. От, вимкнув. Можна, значить, заморозити значення на дисплеї. Для цього натискаємо кнопку Hold. От, заморожуємо значення. Якщо затиснути цю кнопку, то ми переходимо в режим регулювання яскравості дисплею. От, тепер при одноразовому натисканні у нас буде просто змінюватись яскравість. Там є кілька кроків яскравості, поставимо на максимум для відео. Тепер затискаю ще раз, щоб зберегти ці значення, і він перемикає вже на Hold. От, також є кнопка Auto, яка при одноразовому натисканні вона перекидає в авторежим, де б ми не були на дисплеї, він на якому режимі він завжди буде перекидати на авто. Якщо затиснути цю кнопку, то він відповідно вимкне весь пристрій. От. Тепер давайте під'єднаємо до нього щупи, попробуємо щось зробити, якісь виміри. У мене там сильно він засвічує досить, тому буду отак от знімати, ніби добре видно під кутом просто, бо якщо під прямому, то буде ось так показувати. Будемо ось так міряти. От, в режимі авто він нас виміряє, ну, по класиці в цьому режимі у нас є омметр, вольтметр і прозвонка. Зараз я от, беремо елемент живлення, під'єднуємо. Він вимірює напругу. От, знизу також є така от аналогова шкала, можна сказати. І по центру дисплея цифрове значення напруги. От, бачимо 1,5 вольта, там можна і інші напруги міряти. Це в нас значить напруга, можна замкнути щупи. І включиться омметр і прозвонка. Якщо я візьму резистор, там наприклад, на 30 кОм, ось такий в мене є, на 30 кОм, попробую заміряти, от показує 31 кОм, тобто омметр, вольтметр тут є. А далі у нас де вольтметр змінної напруги, ось тут видно, що така хвилька, це у нас змінна напруга. А зараз я під'єднаю його до розетки. Ось показує 228 вольт. Якщо я затисну кнопку ось цю Герц, тоді він покаже частоту на цій напрузі. От 49, 95, трошки просіло, ну, не критично. От, і так ми заміряємо змінну напругу. Значить, йдемо далі. Це у нас режим VFC. VFC – це вимір змінної напруги при Вибір змінної напруги, вимір якщо в ній є якісь високочастотні, там якісь імпульсні скачки, щоб більш коректно виміряти цю напругу, для цього є режим VFC, тобто він якось там гасить через спеціальні фільтра всередині пристрою, він гасить ось ці високочастотні, високовольтні скачки і дозволяє більш коректніше показувати реальні значення напруги. Його часто можна застосовувати для там різних перетворювачів або в розетці міряти, якщо у нас є якісь там імпульсні блоки живлення потужні, вони можуть досить сильно давати всякі там ну, поміхи в розетку. Щоб більш коректно виміряти цю напругу, можна застосовувати VFC. От. Далі у нас йде вимір постійної напруги, ми тільки що мірили. От. Далі у нас йде омметр, тобто вимір опору. От, беремо, значить, різні резистори. От, у мене є на 47 Ом, це прецизіонний резистор, тобто він плюс-мінус пів відсотка має похибки. От, 47 Ом є. Беремо, значить, на 1 кОм ось такий. От, показує рівно 1000 Ом. Це у нас дуже добре, тобто з точністю омметра проблем немає. Беремо резистор на 7,96 мегаома. Зараз фокус, фокус. Фокуса нема. От, 7,96. От, і пробуємо заміряти. Руками не чіпаємо, щоб не вносити ніяких от, змін. 7,97, в принципі, майже ідеально показує. Тобто по омметру тут все добре. І якщо читати інструкцію, подивимося, які в нього діапазони взагалі виміру. По постійній напрузі до 1000 вольт він міряє, ось така похибка у нього. По змінній напрузі 750 вольт максимально, по постійному струмові у нього 20 ампер і по змінному так само 20 ампер. От, але на змінному трошки більше похибка 2%, тут 1,2, 1,5%. Далі у нас йде омметр. Омметр у нас от, вимірює до 100 мегаом, це дуже хороші значення, навіть якісь супер дорогі мультиметри можуть 40-60 мегаом брати, а цей аж всі 100 бере. От, по ємності він виміряє, значить, до 60 міліфарад, тобто це 60 тисяч мікрофарад. По температурі в нього є мінус 20 до 1000 вольт. В нього розрахована термопара і інтерфейсна частина.
Значить, омметр у нього від 50 Ом, все, що нижче, він буде вважати за коротке замикання. І по прозвонці напівпровідників, в нього, я так поняв, тут 3 вольта буде максимально, тут на китайській. І максимальний струм, який він може видати при прозвонці, 10 мікроампер. От, і далі у нас йде частотометр тут до 10 МГц. От. І також тут я так зрозумів, що нижній порог сигналу, який має частоту, має бути мінімум 1 вольт і максимально 250 вольт. Це якщо при точному частотометрі. От. Тут в остальному нічого корисного немає. Все на китайській і нічого тут зрозуміти неможливо. От. Добре, значить, повертаємося до прибора. Далі у нас йде по порядку прозвонка PN-провідників і звичайна прозвонка звукова. Вона дуже швидка, тут реально один з найшвидших, які я пробував провіряти мультиметрів. Дуже швидкий прозвонка в нього. І на диво навіть при розмиканні немає ніяких затримок. Тобто тут реально дуже добре прозванювати, там, якщо є багато контактів, якісь мікросхеми, то він дуже шустрий в цьому плані, можна спокійно використовувати. От, беремо напівпровідники якісь. От в мене є, наприклад, діод кремнієвий. От, беремо його, прозвонюємо. Має показати 0,6 вольта. От є. А в другу сторону нічого нема, так що він робочий. Можна брати будь-який світлодіод. Я візьму самий високовольтний на білого кольору. 2,6 вольта. Можна спокійно провіряти також світлодіодні матриці. Світлодіодна матриця, тобто це все у нас є, можна будь-які там прилади, там діоди, шотки, що хочеш собі прозванювати, він все зможе. От ще візьму ще червоний світлодіод. Ось, бачимо, він також прозванюється, там вже 1,8 вольта. Червоний світлодіод у нас найнизьковольтніший. От, тут все супер, цей режим окремо в нього можна виділити як дуже вдалий, тобто особливо звукова індикація. Далі у нас йде вимір ємності. Бачимо, що Паразитна ємність впливає. Тобто, коли я щупи дуже близько ставлю один до одного провід, у нас робиться тут такий маленький конденсатор. І бачимо, що він це бачить, значить він досить чутливий до ємності. От. Коли я розвожу, то от він вже падає ця ємність. Щоб цю паразитну ємність трошки збити, натискаємо REL. Зараз. Він, по ідеї, має обнулити ці значення. От, обнулив, добре. Тепер беремо якийсь конденсатор, не самий високоємкісний. Ось такий в мене є з числовим кодом 331. От тут має бути 330 пікофарад. От зараз він, тобто нанофаради, крапка і тисячні. От, значить, тисячна нанофарада – це 1 пікофарад. Пробуємо заміряти. Показує 370 пікофарад, що досить близько до цих значень, оскільки це кремнієвий дешевий, керамічний дешевий конденсатор, там в них дуже, дуже великий доступ, от, тому значення виміру коректне. Далі беремо на 120 пікофарад, от 121, це числовий код 120 пікофарад. От 100, 144. Добре, візьмемо щось маленьке, там на 6,8 пікофарад, ось такі в мене є. З якогось вефа, здається, спаяв. 6,8 пікофарад. От, і в нього 10% похибка. Пробуємо заміряти. Ось, він навіть щось там показав. 20 пікофарад, хай буде в мене є вплив рук на цю ємність, але маленькі ємності він бачить. Тобто це дуже хороший знак. А тепер попробуємо заміряти великі ємності. Є в мене ось такий конденсатор на 4700 мікрофарад. Обов'язково його розряджаємо перед виміром, щоб нічого там не спалити, якщо там буде залишковий заряд. І пробуємо заміряти. Показав досить дуже швидко він виміряв. Показав 4,387 тисячних міліфарада, це означає 4387 мікрофарада. О, тобто ємність він міряє швидко і досить точно. От. А далі у нас йде вимір температури. От, щоб кнопкою REL можемо регулювати, чи він буде міряти в градусах Цельсія чи у градусах Фаренгейта. Також при наступному натисканні у нас відкривається поле для виміру частоти. От. Вертаємося до температури. Зараз я підключу штатну термопару, подивимося, як їм буде реагувати на зміну температури.
Тут також можна помітити, що в нього є внутрішній датчик температури, який виміряє температуру навколишнього середовища. Досить точно показує 19 градусів. От, під'єднюю зовнішній термодатчик. Ось бачимо, значення трішки підросли, бо я руками його чіпав, трошки нагрів. От, давайте там трошки дамо йому температури від запальнички. Так, чікс. От бачимо, моментально він реагує і показує його температуру. Там капелька ціла. Добре, бачимо, він дуже швидко оброблює інформацію, бо інколи бувають пристрої подорожчі, такі прям глючні, що вони дуже довго думають. Ось бачимо, нагрілось до теплого, до помаранчевого такого кольору легкого. І він показав 900-800 градусів, що є температурно дійсним. Ось він в мене вимкнувся. Він вимкнувся через автоматичне вимкнення. Там є в нього така от функція, через 15 хвилин використання він вимикається. От. Добре, тоді ми температуру поміряли. Зараз будемо виміряти частоту. Зараз, хвилинку. Частоту для цього я під'єднаю до нього щупи. Для якості генератора частоти будемо використовувати мій штатний генератор сигналу, от від Джантека. І попробуємо зараз під'єднати до нього мій мультиметр. Можна, в принципі, без перехідників, отак от напряму, на вихід і на землю собі під'єднатися, там нормально буде. От, включаю канал, 100 кГц у нас тут є частота. От, можна навіть отак от. Зразу йдемо до його максимальних значень. Ось 1 МГц показує. Даю 10 МГц. От, в нього все є. 10 МГц тримає. Даю 11, він йде в перегруз. От, тобто він вже не виміряє. От, бачимо, що можна різні форми сигналу давати, трикутник, там синусоїду, він це ніяк не впливає на його точність. От, можна от, тут додати, наприклад, от такі значення. От, бачимо, що у нас реакція на нього є, тобто по точності там ніяких питань немає. Дамо, там, наприклад, 1000 Гц або 100 Гц. От, показує 100 Гц, даю 1100 Гц, показує 100, 1100 Гц. От, бачимо, що по точності от виставлю все одиниці. От, в нього тут все дуже добре по точності частотометра. От.
Далі у нас по списку йде NCV. Думаю, вже всі знають, що це означає. Для цього потрібно від'єднати ваші щупи. І цією от антенкою будемо зараз шукати провід з фазним провідником. У мене є ось такий от провід. Я не знаю, чи він під напругою, чи ні. Давайте попробуємо заміряти безконтактно. Зараз де там та антенка. Він деколи любить от так от, щоб перемкнути. От, і вже нормально. Вон, бачимо, він там щось піщить. Просто в мене тут нагрузка не сильна. Якщо буде сильна нагрузка, там буде більше оце магнітне поле, він буде більш чутливіший до цього. Але бачимо, що навіть на такий провід він от спокійно реагує. Там чим ближче провід, тим він буде швидше піщати і буде більше поділок на дисплеї. Також є тут от, live. От. Для цього потрібно під'єднати червоний щуп до ось цього роз'єму. От, і зараз будемо копатися в розетці. От. Втикаю у верхній отвір, нічого нема. Втикаю в нижній отвір, він починає реагувати. Значить, у нас в нижньому отворі є напруга. Там фазний провідник, значить, зверху 0, а знизу фаза. Ось. Далі у нас йде амперметр. Ось, для цього потрібно отак от роз'єми повставляти. От, можемо взяти якийсь елемент живлення. Ось такий, наприклад. І попробуємо замкнути його на мультиметр. Сильно на великих токах ганяти, напевно, не будемо. Ось 2 ампери, нормально йому буде. От, там, в принципі, не більше 10 секунд на 20 ампер можна заміряти, щоб не поплавилось там нічого. Тому ми от будемо міряти трішки менше. І також тут міліамперметр може от показувати от міліампер, десяті долі міліампера, це у нього максимальна низька от роздача. От. Це в нас, значить, постійний струм, натискаємо REL, тепер змінний струм, він міряє струм. От. Це в нас є. І, в принципі, по функціоналу це, здається, все, що в нього є на борту. Ось такий на сьогодні відеоролик. Якщо вам він сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ссылку на даний прибор я залишу в описі під відео. Ось, і також от, пишіть в коментарях, які ще прибори ви б хотіли побачити або які відео. От, тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.